Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Котлети з кабачків. Моя сім'я їх просто обожає. На мій погляд, вони навіть смачніші за звичайні м'ясні котлети. Як бачите, рідина зійшла, але ми ще витискаємо її за допомогою рук і перекладаємо овочеву масу в миску. Вівсяні пластиці за цей час добре набухли. Доливаємо їх до кабачків та картоплі. Все ретельно перемішуємо, додаємо зелень і борошно. Міксуємо, і фарш до овочевих котлет готовий. Беремо столову ложку суміші і робимо акуратні котлети. Краще, якщо руки будуть трохи вологими. У пательню наливаємо олію.